Ви пам'ятаєте, днями там з'явилася інформація про дніпропетровського губернатора пана Коломойського, який сказав, що в нього три паспорти.
Це взагалі ні в які ворота не лізе. Конституція взагалі забороняє, Конституція і чинне українське законодавство забороняє чиновникам мати подвійне громадянство. А він цей...
Так потрійне, чекайте.
Ні, так правильно, а цей діятель сказав, що, мовляв, я не порушую Конституцію, бо в мене потрійне громадянство. Ну це, вибачте, це цинізм вищої міри. Тому що, ну, людина зізналася у вчиненні злочину. І я вважаю, що і президент, і генеральний прокурор, якщо він на своєму місці, вони мають реагувати. Як мінімум треба усунути від державних таємниць, бо людина з іноземним громадянством не має права доступу до державних таємниць. У мене питання до керівництва Служби безпеки, як допускали людину із кількома іноземними громадянствами до державних таємниць. Я розумію, той же згаданий вами Коломойський колись розказав, що в мене австрійський паспорт. Австрійське посольство, до речі, дало відповідь, що ніякого паспорта в мене немає.
Ага, я якраз хотів вас запитати, так.
То вони по собі судять, бо у них десяток, як карточна колода, паспортів, і вони витягують ці паспорти на кожен випадок життя, де їхні рахунки, де їхні вілли, де їхні офшори і так далі. До речі, раз ми вже задали, я не хотів про це говорити. Знаєте, коли оцей олігархічна морда, коли ллє на мене бруд кожний день, я до цього звик, я політик. Але коли мою маму чіпають, от він кілька разів на своєму говнометі плюсах про мою маму розказали, сьогодні вона з інфарктом в лікарні. То я, користуючись нагодою, бо на плюси, на жаль, не запрошують мене, щоб я мав можливість там висловити свою позицію, я, користуючись нагодою, хочу сказати: Беня, якщо з моєю мамою що станеться, да, я тебе з-під землі найду і застрелю. Зрозумів чи ні? Тому що ти можна мене поливати брудом, можна політичну партію критикувати, говоріть про мене що завгодно. Але що ви мою маму трогаєте? Що ви мою дитину трогаєте? Що ви мою дружину, сволочі, трогаєте? Грабували при Януковичу. Де ви були, коли Майдан був? Коли я стояв без каски, без бронежилета і мільйони людей на Майдан. А де ви були? У Швейцаріях на віллах, на яхтах за 100 мільйонів доларів пуза свої сраки гріли. А тепер ви великі герої? Де ви зараз, коли пацани там на фронті без касок, без бронежилетів? Я на фронті частіше, ніж Коломойський в своєму губернаторському кабінеті в Дніпропетровську. І вони, сволочі олігархічні, можуть мені ще дорікати піаром. Підіть самі так попіартесь. Кожний день чи хоча б раз на тиждень.
Пане Олеже.
Підіть попіартесь в окопи, під гради, під автомати з отими пацанами 20-літніми, які життя своє віддають за те, щоб ви і далі грабували країну, олігархічна зараза.
Олеже. Олеже.
Тому вони, вибачте, вони мене дістали. Значить, чого вони це роблять? Бо вони мене бояться. Тому що олігархи – це зло для країни. І коли я прийду до влади, я цих олігархів, я їм хребта зламаю.
Олеже, ми вас зрозуміли. Дякую. Я розумію ваші емоції. І, будь ласка, ви...
Коли б ваша мама лежала з інфарктом в лікарні, ви б тоді мене зрозуміли.
Ну, Олеже, не дай Боже, не дай Боже.
Не дай Боже, да, ні вашій мамі, нікому іншому.
Нікому іншому.
Розумієте, це вже перейшли червону межу. Це червона межа. Є речі, які не трогають. Говори про політика що завгодно, але що ти трогаєш найсвятіше? Вони мене дорікають тим, що я виріс в дитячому будинку в інтернаті.
Олеже.
Вибачте мене, я з дідома з інтерната став депутатом Верховної Ради.
Олеже.
Я не спився, не скурився, не наркоман, не алкаш, не бродяга, не бомж. Я депутатом Верховної Ради з дідома став. Я можу бути прикладом для мільйонів пацанов і дівчат. Вони сволочі, мільярди крадуть все життя. І мене намагаються тепер звинувати, що я, бачите, з дідома, з інтернату, і моя мати мене туди здала. Яке вони мають право лізти сюди?
Олеже, дай Боже їй здоров'я. Дай Боже їй здоров'я. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.